Сенаторка Темі Дакворт втратила обидві ноги та майже втратила руку, коли вертоліт, який вона пілотувала, підстрелили з ворожого Ер Пе Ге в Іраку. Але вона не здалась і продовжила службу в армії. Народила двох доньок та була обрана до Конгресу Сполучених Штатів. Продовжувати жити потрібно на зло ворогу, каже Дакворт під час зустрічі з пораненими українськими військовими.
I had to find a new way of being strong.
Мені довелося шукати новий спосіб бути сильною, і це вдалося через спорт. Я навчилася кататися на лижах. Я ніколи цього не вміла, тому що я родом зі штату Гаваї. Тож я навчилася кататися на спеціальних сидячих лижах, навчилася грати в хокей. Станом на зараз я подолала вже п'ять марафонів на велосипеді. Я знайшла новий спосіб бути сильною.
Лікарі, до яких зверталась Дакворт, казали, що у її випадку протезування неможливе, доки вона не зустріла Майка Коркорана, який у буквальному сенсі поставив її на ноги. Коркоран працює протезистом-ортопедом вже тридцять років, сімнадцять із них у співпраці з Міністерством оборони Сполучених Штатів, протезуючи американських військових, поранених в Іраку та Афганістані. За словами Коркорана, у цій справі найважливішим є досвід.
What we've been told is that level of prosthetics isn't available in Ukraine at the right now, and or in Europe they don't have the uh, experience of dealing with blast injuries and combat injuries.
Як нам пояснили, ані в Україні, ані в Європі зараз немає протезування такого рівня. Також немає достатнього досвіду роботи з вибуховими та бойовими травмами. Протезувати такі типи ампутування важко, якщо ви не знаєте, що робите.
So fitting this type of are, are, are being fit with, and they're microprocessor controlled knees, hydraulic hip joints, carbon fiber feet, and also like the sockets are made out of rolled silicone.
Ми вирішили пожертвувати усі елементи для протезів, які потрібні цим хлопцям, зокрема керовані мікропроцесором гідравлічні коліна, тазостегнові суглоби, стопи з вуглецевого волокна та інше.
Після повномасштабного російського вторгнення центр Коркорана зв'язався із кількома українськими організаціями у Сполучених Штатах та запропонував допомогу. Програма стартувала у вересні цього року. Наразі вони протезували сімох бійців. Зазвичай протезування триває від одного до двох років. Експрес-програма для українців займає чотири тижні.
All of these patients that we're seeing now want to return to the battlefield.
Усі пацієнти, з якими ми зараз працюємо, хочуть повернутися на поле бою.
So the fight's not over, and if we can do our little part in providing for them, that's great.
Боротьба іще триває. Якщо ми можемо зробити свій невеличкий внесок на їхню підтримку, це буде просто чудово.
Команда цього центру вирішила братись за найскладніші випадки українських військових. Джеймс спеціалізується на протезуванні рук.
The electrical sensor that we build into the socket, and that's going to pick up the little electrical impulse that the muscles give off when the muscle contraction.
Це електричний датчик, який ми вбудували в каркас. Він буде ловити маленькі електричні імпульси, які створюються під час скорочення м'язів.
That'll give off electrical impulses. We'll pick it up from the electrode, amplify the signal, and we can have it run motors.
М'язи видаватимуть електричні імпульси, електрод зчитуватиме їх, посилюватиме сигнал і запускатиме двигуни.
So in this case, uh, we'll be running a hand very similar to this, and the patient will be able to open and close the hand with those electrical impulses.
Пацієнт зможе відкривати та закривати руку за допомогою цих електричних імпульсів. Він зможе обертати зап'ястя, згинати і розгинати лікоть.
They'll be able to rotate the wrist and flex and extend the elbow.
Для Сергія війна почалась у дві тисячі чотирнадцятому. Він був одним із небагатьох, хто вижив у Іловайському котлі. Ліву руку він втратив під час нинішніх боїв під Бахмутом.
Є таке больовий шок. І я не почув спочатку поранення.
Е, і тільки після того, як почав перезаряджати автомат, і тоді я звернув увагу. У нас е, пі- е, під Бахмутом е, сильно бу- е, була атака. Там е, в нас е, обстрілювали градами, м, е, мінометом. Е, Там е, с- дуже сильно, як е, йде е, наступ, е, це спочатку працює артилерія. І вони йшли дуже сильно розслаблені, думали, що там вже нікого немає. Ну, наші українці, е, як і є такий вислів кіборги, е, ми з-під землі виліземо, але будемо захищати Україну. Є плани ж- залишитися в Збройних силах України. Е, Є бажання. І навіть не бажання, можна сказати, дуже велике бажання е, захищати Україну Не, е, це і не падати духом.
Нинішнє протезування оплатив Майк Коркоран, а благодійні фонди оформили документи та забезпечили переліт і проживання військових. Зараз найважливіше знайти кошти на нові протези, щоб продовжити програму, кажуть активісти.
Найважливіше зараз знайти можливості для фінансування протез, частин протезів для наступних військових. Це наразі найважливіше, найважливіше, над чим ми працюємо всі.
За словами Майка Коркорана та його колег, їхня найбільша мрія – відкрити реабілітаційний центр в Україні. Чи є щось, що ви хотіли би додати до цього інтерв'ю?
I do, but I
Так, є, але це може зайняти кілька дублів.
Слава Україні!
Катерина Лісунова, Олексій Осика, Давід Гогохія, Голос Америки, Вашингтон.